Києва. Я так розумію, що пан Юрій найсолодший в Україні чоловік, це окоронований найсолодший чоловік. І я не хочу, щоб у вас склалося враження, що група французьких українців, тих, які побували в Парижі, сіла на хвіст коронації слова, то я хочу дещо трохи пояснити, що ми тут маємо якесь трошки право бути з вами разом, бо тут багато хто із нас, із тих, в тому числі, хто був у Парижі, це Лариса Денисенко, помагайте, дівчата, Антон Кушнір, Ірися Лекович,
У мене є список. Євген Положій.
Женя Кононенко, Євген Положій і я в тому числі. Ми так чи інакше проходили через горнило коронації слова. Я хочу сказати, пане Юрію, що ваші зусилля не даремні. Якщо вам буде хтось казати, що щось не те коронація робить, то хай той, хто буде казати, зробить і покаже, як вони роблять.
Та ж давно казали і хотів казати.
Я хочу побачити, хто у нас в Україні так любить українську книгу до глибини своєї кишені, як казав Євген Чикаленко. Я, правда, з переляку не ту книжку вхопила, але я вам хочу подарувати книгу, до якої ви причетні були свого часу, майже ніколи не навпаки, моя книга здобула гран-прі на коронації слова. Вона 2010 року вийшла в англійському перекладі англійською мовою в Австралії. І через кілька місяців вона виходить англійською мовою в Нідерландах. Отже, це заслуга коронації слова. А я вхопила вам іншу англійською «Апокаліпсис». Я думаю, що ви її англійською прочитаєте так само, як і українською.
Нічого. Буду намагатися. Щось так неправильно літери поставив.
От так. І я вам бажаю, щоб ви продовжували те, що ви робите.
Дякую вам.
Це дуже складно, це дуже невдячна справа, але повірте мені, що я відчуваю, що ті імпульси є в світі, які зацікавлені Україною. Нарешті прийде час, коли перестануть казати, що Україна – це частина Росії. І я думаю, що ваша заслуга в тому числі буде також. Я вас вітаю з днем народження, щоб ви були завжди такий молодий, привабливий і сексуальний, як ви є досі.
Тетяна, почулися? Справа невдячна? Ні, вона дуже-дуже вдячна є, безмежно вдячна. Вдячні читачі, що ваші твори пишуться, друкуються і до них подаються. А з часом ми завоюємо весь світ. Це тільки справа часу. Наполегливість, численність, якість, відповідно представлена, поширена, завоює все. Це є відомі принципи ринку. І, на жаль, на щастя, книжка це є ринковий товар, і на ринку має продаватися, і має мати свого споживача, і не пишеться для шухляди, і не видається для шухляди. Так що я всіх вітаю, вибачте, що запізнився, дуже-дуже намагався.
Не скажу, чому я запізнився, ну, ви всі зрозумієте і так. І пробки, і мусив забігти до банку, і мусив виповнити два аркуші паперу, ну ви знаєте, так, щоб зняти кошти. А тоді треба підійти до касира, і він ще має на комп'ютері це ввести, і треба 5 разів підписатися, і ця процедура без черги тривала півгодини. <laughs> Так що не тільки в видавництві книги маємо проблеми, не тільки в написанні, не тільки в друкуванні, розповсюдженні, але всьому, де тільки не повернешся, якась павутиння завжди тебе ловить і сповільнює всі рухи. Але я думаю, що ми в літературі дійсно прорив маємо постійний, великий, збільшуючий. І я безмежно вдячний, що ви до нас завітали і розказуєте те, що бачили в Парижі. Я думаю, що ми попрацюємо над Парижем і над іншими містами. І так, голод на книжку є, а голод на книжку про Україну є. Якраз тепер читаю роман американського письменника, який називається «Карнавал». Не знаю, що так вибрав, «Карнавал в Кельні», і центральну роль тому всьому відіграють українці. Так що вже і це американський письменник, не українського походження. І це є просто сценарій для Голлівуду. Я думаю, що в такий спосіб поєднання всіх літературних процесів, переплетення цих струмів ми здобудемо своє. Час по нашій стороні. Нам нічого не заважає. Тільки ми мусимо самі все робити. І що? Краще, щоб не робили самі, ніж хтось за нас робив, правда? Бо ми зробимо це все правильно. Так що, вибачте, я буду мовчати, буду слухати вас.
Передаю слово пану Антону Кушніру. Теж продовжуємо тему Парижу.
Ну, пані Марія мала такий виступ, його складно доповнити, тому я, мабуть, буду не доповнювати, а лише так кількома рисами посилити акценти. Отже, в сучасній українській літературі в Парижі, у Франції є аудиторія. Це аудиторія вдячна, це аудиторія тепла, це аудиторія дійсно української громади, української діаспори. Ця аудиторія виглядає не настільки стереотипно, як ми можемо часто думати, коли чуємо про діаспору. Там є люди старшого віку, люди молодшого віку, у них, безперечно, різні культурні, літературні вподобання. Їхній такий голод, цікавість до української книжки, він не тому, що от вся українська література така бездоганна, або вони не критично сприймають. Бо це є для них питання певної культурної ідентичності, яка в Парижі, в Франції є досить актуальною. Там варто пройтись по вулицям і зрозуміти, що зберігати якийсь внутрішній стрижень в такому розмаїтті досить дуже складно, але дуже цікаво. Отже, ми, точніше я навіть в приватній розмові з одним з З французьких українців почув, що в Парижі українців є тисячі, і вони всі з радістю купували українську книжку українською мовою. Єдине, що от поки що її немає, але це, сподіваюсь, питання часу, питання логістики, питання вже якихось таких суто ужиткових речей. А в тому, що мова йде про французьку франкомовну аудиторію для української літератури, про цікавість, говорити трохи складніше, тому що тут вже включаються такі, вмикаються суто видавничі механізми, тому що слухали нас переважно і, ну, майже виключно це люди, які були дотичні, які є дотичними до книжкової літературної індустрії, це видавці, це агенти, це люди, які дотичні до організації літературних фестивалів тощо. Це дуже добре, тому і, звісно ж, вони не випадково опинились на наших презентаціях. Не випадково, на жаль, меншою мірою через те, що українська література зараз є настільки популярною і відомою, а завдяки тому, що ґрунт для цієї поїздки, для цих заходів тривалий час готувався українськими видавцями в межах проєкту «Більше країн, більше книжок». Готувався за допомогою нашого агенту літературного впливу там, пані Ірини Дмитришин. І про цей аспект, я думаю, що є багато що цікаво розповісти. Я краще передам слово пані Елеонорі, яка може на цю тему сказати і більше, цікавіше і володіє інформацією. Дякую.
Добрий вечір, дякую всім за цікавість до нашої поїздки, в першу чергу пану Юрію, що він дійсно нас пустив <laughs> на презентацію коронації слова з такою.